Привіт, друзі! Ви на каналі twenty-five Coffee Roasters і мене звати Дмитро. Сьогодні поговоримо про таку тему, як каскара. Що це таке? Давайте розберемо, як це пити, що це взагалі, звідки його беруть і чому вона так швидко і стрімко набирає популярність. Вона йде з іспанської і перекладається як шкірка або лушпіння. Насправді ж це є шкірка з частиною м'якоті кавової ягоди, котра утворюється під час обробки кавової вишні. Шкірку і м'якоть відділяють від кавового зерна і потім окремо висушують і заварюють. Для світу це щось нове, але каскару використовують вже дуже-дуже давно, і саме використовують ефіопи і в Ємені, готуючи з неї такий традиційний кавовий чай. В Ємені до каскари додають ще спеції, імбир, і цей напій традиційно називається в них як гешер. І п'ють цей напій не одне століття. Але у specialty coffee каскара набирає свою популярність з початку дві тисячі десятого року. Спочатку це було щось екзотичне для кавових гіків. Зараз з каскари роблять дуже багато всього. Її можна зустріти як самостійний напій в кав'ярнях, її використовують для приготування сиропів, для лімонадів, для коктейлів. З неї варять окремі холодні напої, як каскара Cold Brew. Також на основі каскари можна зробити комбучу. Тобто це вже став не просто якийсь то екзотичний напій, а з ним почали експериментувати і розвивати. Що каскара нагадує на смак? Це щось між кавовим компотом і фруктовим чаєм. На смак вона може нагадати шипшину, родзинки, вишню, сушені яблука. З різних країн та з різновидів кавових дерев смак каскари може відрізнятися. Якась може бути більш кисліша, якась може бути більш солодка, якась може бути легка, якась може бути більш насичена. В каскарі є кофеїн. Не так багато, як в порції еспресо класичній. Хто забув, класичні порції еспресо близько шістдесят міліграм на тридцять мілілітрів. В каскарі в готовому напої на сто мілілітрів йде близько п'ятнадцять-двадцять міліграм кофеїну, але може бути і трошки більше. Кофеїн – це є природним захисником кавових дерев від шкідників та захворювань. Як заварювати каскару? Все дуже просто. Для того, щоб її приготувати, вам необхідно близько п'яти-шести грамів каскари на сто мілілітрів гарячої води. Воду треба брати близько температури дев'яносто чотири дев'яносто шість, а заварювати її близько п'яти-шести хвилин. Бажаєте більш насичену, можете заварювати трошки більше. Її можна залити холодною водою, залишити на дванадцять-шістнадцять годин і отримати cold brew каскару. Це дуже тонізуючий, яскравий, смачний напій, дуже легко і смачно позбавить вас спраги. А якщо ви ще це можете замішати з якимось то тоніком або газировкою один до одного, буде щось схоже на еспресо-тонік. Але замість подвійного шота еспресо або одинарного ви отримуєте каскару, що набагато може бути солодше, м'якіше і питкіше. Що ще з нею можна зробити? Від того, який смак у каскари, з неї можуть робити різні сиропи. Як в чистому вигляді каскара з додаванням цукру, тобто її виварюють до концентрату, так і з додаванням різних спецій, прянощів для того, щоб зробити свій авторський напій. І якщо наступний раз вам захочеться чогось новенького, але не захочеться кави і не захочеться чаю, згадайте про каскару. Тому що це не кава і не чай, це новий смаковий досвід. Наша на смак і на аромат нагадує мед та стиглу вишню. Дуже легка, в міру кислотна і в міру солодка. Експериментуйте, готуйте, приймайте новий смаковий досвід. З вами були twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.